Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno дванадцять F S, дванадцять двісті, дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт, його конфігурація оперативної пам'яті, вбудованої пам'яті, дуже хороша конфігурація. От, це, власне, один із його плюсів, який я знайшов у цього смартфону. Вартість його вісімнадцять тисяч гривень в офіційних магазинах зараз. З вартістю можете ознайомитись в описі до цього відео. Тепер давайте ком-, дивитись його комплектацію. В зеленому кольорі ще є інший варіант в рожевому кольорі. Ну, зелений такий приємний. А, зовні потрійна камера. Ну, досить красивий пристрій. От, зовнішній вигляд теж я віднесу до плюсів цього смартфону. Прямокутна форма така в нього. І комплектація теж в нього хороша. Це, в принципі, от все, мабуть, хороше, що є в цьому смартфоні. Це комплектація, конфігурація пам'яті і його зовнішній вигляд. Дивіться, який чохол в нього йде в комплекті, що, в принципі, можна навіть не думати про інші чохли, тому що це оригінальний Oppo чохол в зеленому кольорі, він дуже якісний, ну і дуже красивий. Нормально буде захищати. Тобто незвичайний, да, там прозорий чохол, як зазвичай йдуть в комплекті. Тут якісний чохол. Швидка зарядка в комплекті. Тобто це вже перевага над дуже багатьма виробниками, які зарядку не кладуть до своїх комплектацій смартфонів. Тут оригінальний і кабель буде, і блок для зарядки. Чудово. Так, добре. Тепер розблокуємо смартфон. Діагональ екрану шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, Full ейч ді плюс дисплей, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок, сто двадцять герц. Ну, екран теж тут хороший. Смартфон на чотирнадцятому Android під лаунчером ColorOS чотирнадцять крапка нуль. Це лаунчер від, для Oppo смартфонів. Він схожий з, я так розумію, з усіма лаунчерами, да, які споріднених виробників, Realme, OnePlus, та це все одна, да, один виробник, да, бі бі кей. От, можливо, да, для фанатів це буде теж перевага, що тут ColorOS, який їм там дуже зручним здається. Ну, як на мене, просто звичайний, да, лаунчер. Він і не хороший прям, і не поганий. Просто звичайний, досить якісний лаунчер. Так, дивимось тепер результати бенчмарків, і отут уже йдуть мінуси цього смартфону. В нього досить слабке залізо. У нього MediaTek Dimensity шістдесят три нуль нуль і відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім. Ну, таке залізо стоїть у смартфоні в півтора рази дешевших, там за десять, за дванадцять тисяч гривень. Цей пристрій коштує вісімнадцять. По Antutu всього-навсього чотириста тридцять вісім тисяч. Тобто результат досить таки слабенький.
От. Особливо, да, в частині G P U. А, ігри працюють тут не на максимальних налаштуваннях, навіть не на високих. P U B G Mobile працює на середніх налаштуваннях. От, тут потужність, процесор, це його головний мінус. Так, в роботі лаунчера це не відчувається, але в іграх, якихось більш складних задачах, я думаю, це буде відчуватися, особливо коли ви будете заповнювати цю п'ятсот дванадцять гігабайт пам'ять, там це буде особливо відчуватися, що не хватає. Так. Фотки непогані. Кольоропередача, деталі, деталізація теж хороша. От. Ну, камера нормальна для вісімнадцяти тисяч смартфона. Тут, е, звичайна добра камера. Зараз покажу вам приклади на камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.